В огляді на четвертий епізод нам довелось вдатися до того ж рішення, що було прийнято в огляді на третій. Через авторські права відео було розділено на дві частини. Перша вже є на каналі і доступне за посиланням. Тим часом ми бачимо Катару із Соккою, що проходять до підземної печери. Там вони зустрічають знайомих усім музикантів з мультфільму та намагаються дізнатись, як їм потрапити у місце призначення. Місцеві хіппі розповідають сім'ї історію про тунелі та двох закоханих. І окрім того, що в цій версії Ома та Шу виявляються лесбійками замість гетеросексуальної пари, ця сцена нічим не примітна. Звичайно, хтось може висказати своє фе з приводу цього, однак, враховуючи сучасну повістку, можна подякувати адаптаторів вже за те, що вони змінили орієнтацію не самих значних персонажів. Ще доволі дивний момент, що історія намальована не десь глибоко в печері, як то було в мультфільмі, а на вході. І в ній вже вказується те, що Ома і Шу побудували тунелі, навчаючись магією в борсукротів, чого на початку не було відомо героям в оригіналі. Тому подальше ствердження про те, що ці печери охороняють якісь привиди, настільки ж нелогічне, як якби ви йшли гуляти у левиний прайд та думали, що вас там може з'їсти акула. Після того, як Сока із Катарою під веселу пісню рішуче відправляються ризикувати життям в названі вище тунелі, нас переносять до Айро, якого везуть у трудовий табір. Чоловік дивується, чи не забагато честі для одного полоненого виділяти цілий загін. Та виявляється, що солдатам відомо, хто він, і саме тому за ним спостерігають так пильно. Командир награно звертається до дракону Заходу, чи може він якось полегшити перебування ворога в полоні. А коли Айро відповідає, що все добре, йому наносять жорсткий удар в живіт. В свою чергу старий генерал встигає скинути фішку білого лотоса на розвилці, чим полегшує подальший його пошук для Зуко. Окрім іншого, нам таким чином дають зрозуміти, що він щиро вірить, що племінник послідував за ним. В наступній же сцені ми знову повертаємось до Аватара. І, Боже, дай мені сили! Кожний момент, присвячений взаємодії з Бумі, сприймається мною важче за попередній. Герої обговорюють те, що Аанг хоче відправитись на полюс, але король відмічає, що явний шлях не завжди найліпший. Коли ж хлопчик питає його, чи можна обрати інший шлях, в той же момент потрапляє у пастку із кристалів льодяників та отримує коментар, що варто дивитись, куди йдеш. Аватар ледве-ледве визволяється з кам'яного полону і питає старого друга, що той хоче довести. А король відповідає йому, мов, урок у тому, що для аватара немає легких шляхів. Серйозно? А типу Аанг такий думав, полечу на полюс і всіх врятую, це ж мій звичайний вівторок. Ні, він і так рефлексує в кожній серії з приводом чи без. Тим часом Сокка із Катарою подорожують тунелями, орієнтуючись по карті.
До речі, тільки зараз в мене з'явилось питання з приводу цього. А звідки взагалі вони дістали орієнтовну карту цих тунелів, якщо вважали, що з них ніхто ще не виходив? Чергова загадка. Юнак доволі швидко розгадує те, що для того, щоб знайти вихід, варто загасити ліхтарі. І коли в мультфільмі це дійсно було однією з відповідей на загадку, то тут виявиться інакше. Окрім цього, Катара звинувачує брата у підвищеній самовпевненості, коли Сока пропонує хоч якісь варіанти, та вони знову повертаються до дебатів. Ти повірила не тому, це ти повірив не тому, ти ще дитина, а ти не наш батько. Ага, окей. Навіть після того, як вони зрозуміли, що вдвох виявились неправі, коли дізнались, що і Сай, і Джет вводили їх в оману, родичі продовжують звинувачувати одне одного. Ну звісно, це все потрібно, щоб вони помирилися в тунелі кохання. Нагадаю, брат із сестрою. Це, по-вашому, справді доречне використання цієї арки? До речі, придирка, звичайно, рівня межгалактичний душніла, але коли вони згадують минуле і їжу, яку їли на полюсі, то обговорюють локшину, яку готувала їм прапра. І ви хоч уявляєте собі, як готується локшина? Подивіться аніме «Доктор Стоун», якщо цікаво. Якщо коротко, то як мінімум для неї необхідні злаки, із яких створили би борошно. І звідки ж вони мають бути на полюсі в племені, яке не підтримує контактів із зовнішнім світом? Добре, добре, дитяча історія. Поки герої заспокоїлись та продовжили свій шлях, нас повертають до Айро. Ми спостерігаємо за черговими знущаннями зі сторони командира загону, який в подальшому пояснює причини такої поведінки. Виявляється, що через дії дракону Заходу загинув брат цього чоловіка. Взагалі, на початку сцена сприймалась непогано. В очах колишнього генерала ще можна було побачити, що він шкодує про свої дії. Однак, коли солдат б'є його, то Айро провокує чоловіка, і нічого, крім гніву, в його погляді помітити не вдається. І тут він вже не сприймається як добрий дядечко, що відвернувся від війни після втрати сина. Хоча в мультфільмі герой якраз мовчки стерпів би знущання, як то було, коли він разом із Зуко просив гроші в місцевих народу землі, щоб вижити. В цій же сцені його поведінка більше нагадує гордовитого молодого принца. І тільки коли солдати пішли, він дозволив собі проявити трохи емоцій та згадує момент, як втратив сина. І вже він, без сумнівів, заслуговує на увагу. Нас повертають у минуле на похорони Лутена. Саме тут ми спостерігаємо за сценою, де Зуко єдиний, хто по-справжньому підтримує дядю. Саме в цей момент між ними встановлюється зв'язок.
Не можу навіть згадати, чи були подібні сцени в мультфільмі. Там нас якось завжди ставили перед фактом, що принц у дружніх відносинах з дядею. Тому, як і згадувалось раніше, історія цих двох – це одна з небагатьох речей, яку в адаптації дійсно добре проробили. Не здивуюсь, якщо це одна із тих ліній, яку встигли продумати творці оригінального серіалу, перш ніж піти з проєкту. Далі ми нарешті бачимо сцену примирення Сокки з Катарою, в якій вони визнають, що кожен із них був неправий та акцентують на кращих рисах одне одного. Хлопець відмічає, що сестра стала вправнішою у магії, а дівчина, що брат дуже багато зробив для їх племені. Також в процесі діалогу вони помічають, що тунелі постійно змінюються. А! Нас знову повертають до Бумі! Дихаємо глибше. Чим таким нас вразить їх діалог на цей раз? Діставшись до якихось дверей, король заявляє, що за ними аватара очікує нове випробування. Хлопчик намагається достукатись до голосу розуму старого маразматика, але те, як він це робить, це, це, бляха, це навіть не смішно. Фраза «Бумі, якого я знаю, це веселий хлопчина, який любить кидати камінці та дбає про друзів», мене просто виносить. Тобто так аватар вирішив привести діда до тями? Аргумент, аргумент. Аанг стверджує, що бачить того хлопчика десь глибоко всередині, однак Бумі не ведеться на його красномовство та звинувачує мага повітря в безвідповідальності. Тобто він буквально такий: «Ти хочеш врятувати плем'я води? Я тебе не відпущу. А ще буду говорити, який ти безвідповідальний, що не рятуєш світ. А, як в мене горить!» Чує від їх логіки, багато фанатів поставали магами вогню. Далі ми бачимо, як старі друзі проходять у двері, та Бумі визиває Аанга на поєдинок. Зриваючи верхній одяг, король оголює торс та... Ви серйозно? Тобто ви вирішили зобразити його так? Мені здавалось, якщо вже вони загримували молодого чоловіка під старця, то вже сам актор має статуру, яка підійшла би образу Бумі. Але ні, тіло в нього звичайне. Більше того, у спортивних дідів воно може виглядати приблизно так само. Тим часом, поки Сокка з Катарою зустрічають на своєму шляху борсук Рота, нас повертають до генерала Айро. На переріз загону, що віз його в трудовий табір, падає підпалене дерево, а слідом вже Зуко вривається у бій. Загалом сцена поставлена добре, та хореографія не викликає питань, але логіка так і не повернулась до серіалу. Айро жорстоко спалює одного із статистів, але коли доходить справа до командира загону, який раніше його бив, заявляє, мов, досі вже жорстокості. Знаєте, щось я не бачу в цій сцені, щоб колишній генерал розкаявся. Не схоже, щоб він став пацифістом.
По-хорошому, він мав би розібратись з ворогами по мінімуму, використовуючи вогонь, як, власне, і було в подібній сцені в мультфільмі. Тут же, мало того, що чоловік розбирається із солдатами з особливою жорстокістю, але ще й відпускає того єдиного, який тримав на нього злобу, через що, закономірно, отримує камінець під ребро. Зуко розбирається з нападавшим та засуджує Айро за його милосердя. Родичі йдуть, а ми повертаємось до сім'ї з водного племені. Сокка із Катарою тікають від борсукрота та забігають в глухий кут, звідки в них немає шляхів для відступу. Не придумавши нічого кращого, брат із сестрою вибачаються один перед одним та хапаються за руки, і місцевий звір їх не чіпає. Виявляється, що все, що було потрібно, це довести борсукроту, що ними керує любов. Адже саме почуття керують цими тваринами. Отож бо родичі знаходять спільну мову із хазяїном печер, та той проводить їх до палацу. А нас знову повертають до короля землі. Добре, вже немає сил на нього злитися. Але він же, в свою чергу, навіть під час бійки за Аангом продовжує скиглити про те, що той покинув їх. Мов друзі не вчиняють так, тепер дід не може нікому вірити. Ну хіба він не розуміє, що залишись хлопчик свого часу в храмі, то просто помер би і нікого б не врятував. Нащо ця сварка? Та ще й бійка. Розмінюючись ударами, персонажі приходять до того, що на них по черзі падають величезні глиби, і обидві з них Аанг утримує силою повітря. І скажіть, нащо із такими трюками йому вивчати магію землі? Він і без неї кого хочеш закидає. Щоб ви розуміли, в подібній сцені в оригіналі хлопчику довелось створити невелике торнадо, щоб утримувати хоч одну таку глибу. Я не кажу вже про дві. Бумі ставить Аанга перед вибором, говорячи, що всіх врятувати не вдасться. І по заповітам Таноса із Марвел каже щось в дусі.
Важкі рішення вимагають сильної волі.
У відповідь на що хлопчику доводиться обирати – рятувати себе чи свого друга. І це, напевно, єдиний урок, якому король дійсно міг навчити хлопця. Але в цей момент вже поспівають Катара із Соккою, які хоч і потрапили у палац завдяки борсукроту, однак незрозуміло, яким чином пройшли всіх вартових, та розрулюють ситуацію, врятувавши обох бійців. Бумі розлючений тим, що хлопчику не довелось нічого обирати. Але Аанг відповідає, мов ні, таким чином йому вдалося довести, що єдиний спосіб перемогти – це покластись на друзів. Плюс до цього він ще віддає королю фігурку, яку той зробив в дитинстві. Сила дружби перемагає, та скажений король заспокоюється. Підбираючись к фіналу епізоду, ми бачимо, як король розпоряджується, щоб у місті збільшили кількість вартових, адже скоро буде напад народу вогню. Як виявилось, Сай попередив таких генералів. Та невже? І тепер всі готові до битви. Наостанок Бумі відмічає, що команді Аватара треба поспішити. Та перш ніж вони підуть, в нього є остання справа до Аанга. І старі друзі разом з'їжджають системою доставки.
І вже тут серія добиває залишки логіки чи послідовності подій. Адже це саме в мультфільмі було фішкою героїв – з'їжджати цією системою, немов на американських гірках. Але в серіалі про це ніде не згадувалось. А завершується епізод на емоційній сцені, де Зуко разом із дядею згадують, як вони розпочинали спільний шлях і продовжують плисти до своєї цілі. Які ж я маю висновки про побачене за останні два епізоди? Жахливо та боляче. Як студія змішала всі ці арки в одну, на голову не натягнеш. Зберегти логіку, зберегти характери, зберегти сюжет, зберегти хоч щось. В них не вдалося нічого. Це і перший раз було важко дивитись, а передивлятись для огляду вдвічі складніше. Єдине, що певно варто уваги, це історія Айро та Зуко. Це одна з небагатьох речей, яку я можу порекомендувати подивитись фанатам мультсеріалу, ще не знайомим із підробкою від Нетфлікс. А на сьогодні все. До зустрічі в наступному відео.